Дізнаємося, чому буде дорівнювати одна третя поділити на п'ять. Я хочу дати вам невелику підказку. Спробуйте зобразити одну третю візуально і так само візуально поділити цю частинку на п'ять рівних частин. Отож зупиніть це відео і зробіть це зараз. Як я і казала, нам потрібно зобразити одну третю візуально. І я це буду робити на ось такому прямокутнику, який я вже поділила на три частини. Тобто, щоб зобразити на ньому одну третю, мені потрібно зафарбувати лише одну. І нехай це буде ось ця частинка. Ось так я її зараз зафарбую. Це у мене буде одна третя, жовтим позначена, так як і ось тут. І тепер цю одну третю я буквально маю поділити на п'ять частин. Спробую зробити це від руки настільки рівно, наскільки це можливо. Це буде одна частина, друга частина, три, чотири, п'ять. Отож, ось ця частинка, це і буде наша відповідь. Проте нам потрібно дізнатися, чому ж буде дорівнювати ця частинка. Я маю п'ятнадцять рівних прямокутничків тут. Звідки я знаю, що в мене їх п'ятнадцять? Ну, взагалі я можу їх порахувати. Це буде один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Або окремо порахувати ось ці, тобто один, два, три, і ось тут один, два, три, чотири, п'ять, тобто довжину і ширину. І коли їх перемножу, три помножу на п'ять, у мене вийде кількість частинок, тобто п'ятнадцять. Отож, у мене є п'ятнадцять рівних частинок, це у нас буде знаменник, і зафарбована, зараз я її зафарбую, у мене з них одна, тобто ось ця частинка, це у мене одна п'ятнадцята. Тобто одна третя поділити на п'ять буде дорівнювати одній п'ятнадцятій.